Добрий день, люди всі на Ютубі. Дякую, що споглядаєте мій канал. Слава Ісусу Христу, всім християнам. Чим демократичне суспільство відрізняється від тоталітарного? Тоталітарний режим, він нав'язує проблеми і своє навчання вам. І створює вам проблеми. Це є, створюють проблеми. Це тоталітарні режими. І ще й до інших держав лізуть і теж там створюють проблеми. Це страшне. Те, що стосується, те, що стосується демократичних держав. Демократична держава, вона допомагає людям вирішити їх проблему. Якщо людина сама не може вирішити ту проблему, то держава допомагає, <laughs> допомагає їх вирішити. От і все. Але в нас теж є проблеми. Зараз вам скажу, які в демократичних державах проблеми. Велетенська, так, велетенська кількість товарів, дуже-дуже їх багато. Є товари дуже якісні, є товари неякісні. Тобто нам, щоб знайти хороший товар ефективний, нам трошки важко. Тому що на ринку товарів дуже багато. Люди працюють заради заробітку коштів. Тому, <laughs> тому як держава себе забезпечують від, в демократичних державах, як забезпечують себе, ну от хочуть, щоб якісний продукт був, якісні послуги надавали. Яким чином <laughs> це робиться в демократичних державах? Все дуже просто. Якщо, припустимо, людина купляє неякісний товар, може звернутися до суду, їй там щось не подобається. Їй надали неякісні послуги, то теж може звернутися до суду. Спокійно. В демократичних державах. От все. Якщо не вирішується та проблема, якщо не вирішується мирним шляхом. Ну, в більшості випадків, випадків в демократичних державах всі такі проблеми вирішуються демократичним шляхом. Тому в кожній державі намагаються люди купляти свій продукт, бо знають, хто виробник, і в разі чого, якщо є якась проблема, знають, до кого звернутися. Звернутись з ФЕ. Припустимо, мені не подобається, от хтось там струївся чимось, до суду звернувся, там компенсація мені, отаке. Розумієте, чим справа? Отак от. А ви що думали?